Алло, дочь, ти вже вийшла? А хто це з тобою так балакає? А чого він так наполегливо щось від тебе хоче? Я чую, що він лізе? Сонце тобі не комфортно? Слухай сюди відійди від нього негайно, зроби крок у бік і стань біля школи. Завтра з татом підемо до класного керівника, викличуть його батьків і хай готується отримати на горіхи. Треба. Ти маєш право ходити зі школи спокійно, а не відбиватись від кавалерів. Зроби вигляд, що слухаєш мене і йди в бік охорони. Молодець, я вдома розкажеш все до кінця.